Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас під'їхали костюмчики, значить, ми з вами спробуємо щось зловити. Так, у нас тут по рекомендаціях изарния в костюмі в склі двісті, так, ніхера собі, бля. Тут тисяча вісімсот, ну так тут здоров'я. Бля. Да уж, добре. Спробуємо з вами, що ми по призивах. Так, у мене дев'яносто шість без леги. Ну, в общем, чесно кажучи, буває за сотку можна дві леги зловити, а буває <clears throat> і сто п'ятдесят без леги. Тому у нас є десяточка. І важко сказати, чи ми щось зловимо чи ні, але як надія завжди є. Сонька, четвірка — це вже добре. Це кормчик хороший. Пишіть, що зловили ви. По можливості буду відповідати, як часиком трошки розберусь. Так, скриня гімно, звичайно. Так, не знаю, з кого ще тут. Давай лиана. Кайлання. Добре. Ніфіга не падає поки. Валянок. Ну, як сказати, це таке призиви. Призиви, призиви. Ну, поки досить погано йдемо. Трійки, трійки. Так. От сотка без леги. Мені, в принципі, тут і докрутити ці тридцять днів я до сотні дойти і чекати. Мені на цій дошки вже ніхто, в принципі, не потрібен. Так, ну давайте в зворотньому напрямку підемо. Кирюха! Ну, Кирюха, це добре. Ульта в мене не було. Мульт був, скла не було. Посилиться. Ну, напевно, ми пройдемо без леги. Так. Залишилось чотири спроби. Я думаю, леги не буде, вже за сотку ми пішли. Це буде довго. А тепер до леги падать. Ох, довго. Бувало вже, бувало. Карил. Ну, ти гімно. Ні, івенти ти топчик, я маю на увазі, що лут гімно.
Так, ну тут. Ну, я не знаю, з кого звати останню спробу. Давай якої-то леги крутанем. Вон з Хоргала. Ні. <coughs> Гріму, до речі, в мене не було. Мульта і скла. <coughs> Та й того пірата теж. Цього теж не було. Ну, не тут солдат. Добре. Ну, от такий в мене призивчик, друзі. Дякую за перегляд. Всім удачки, всім пока.